Усіх вітаю! Сьогодні у відосику круті баги за балістика, хронічний баг за рейв повернувся та кріпто, оператор дрона, який не зміг. Поїхали! І так, балістик, перший баг саме лайтовий, можна отримати супер 2х 3х оптику, просто перекинувши гвинтівку з такою оптикою до третього слота балістика. В багі нічого особливого, класичний респаун. Другий баг вже цікавіший, можна собі та тімейтам робити повністю золоті гвинтівки за допомогою ультимейта балістика. Все, що треба, спіймати тайминг під час активації ульти та викидання зброї з третього слоту. Якось так. І останній, третій баг балістика. Супер панчі. Якщо коротко, то анімацію удару рукою чи ногою балістика можна різати за допомогою діставання зброї з третього слоту. І виглядає це реально жорстко. Я лише нагадаю, що за баги, які ріжуть анімацію та дають перевагу гравцеві, можна отримати бан від респаунів. Так що не рекомендую ними користуватись, стрімер таксі за таке вже колись відлітав. Далі рейф, тут все просто. Знову ожив її старий хронічний баг. Коли вас нокають під дію ультимейту, є шанс, що в нокнутому стані ви і далі будете боєздатними і стріляти зі своєї зброї. Тому будьте обережні з нокнутими рейф. До речі, є ще один баг на неї. Під дією її к'юшки можна залазити на ринг Патфундера зі зброєю в руках. Той самий момент, коли прийшов на кулачну бійку з дробовиком. Хе-хе-хе. Останній баг за кріпто. Коли вбивають вашого дрона, оператора дрона викидує в меню гри. Можливо, це не баг, а фіча, тому що занадто багато дрони страждали в Апексі. Нарешті настав їх час помсти. На сьогодні все. Дякую за увагу і не забудьте тиснути вподобайку.